І так, всім привіт, дорогі друзі, з вами Данко, і я вам т- покажу, е, як е, знімати відео з екрану телефону. Е, Є, м, тож, ну, давайте е, ми набираємо п'ятдесят лайків е, в нове відео, і хто ще не підписаний, підписуйтесь на мій канал. І м, я, е, будь ласка, підпишіться, бо я оце все, я, я все це сам придумаю, щоб, щоб ви знали, я це ніде не беру. Так, ем... Е, що ми пишемо? Беремо англійську, пишемо е, з, е, з маленької літери мо. І, мо е, давайте мо. І, мо, бі, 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 мо, бі, зе, о, мобізен. Пишете Мобізен. І, як бачите, м, вам вибирає перша програмка і друга. Для м, деяких телефонів підійде перша програмка. Оце от перша підійде. А для деяких інших підійде. Ну, для мене підійде, підходить оця, для інших не знаю. Ну, м, ця от програмка, як бачите, все те саме. Ем, що я вам хочу показати? Ну, ви не скачуєте. Зрозуміло діло. Ну, і все. І ви заходите в неї, відкриваєте, ну, ви не відкриваєте, ви нажимаєте, і оця от штучка, бачите, що я сов. І отут буде у вас така камера. Така камера тут буде, це нажимаєте відео три, два, один, і ось відео пішло, це зупинити відео, це сфотографувати. Якщо я сюди нажму, відео не, не закінчиться. М, Ну, і на цьому було все. З вами був Данко, ставте лайк, підписуйтесь на канал і всім пока!